Його звинувачують у хабарництві і судять, а він і далі працює в керівництві Ковельської райдержадміністрації. У лютому на заступника голови тамтешньої РДА Дмитра Красносельського мали одягнути електронний браслет і відправити під домашній арешт. Тепер же чиновник переконаний, його виправдають. Звідки така впевненість, розповість Олена Лещук.
У лютому цього чиновника затримувала сила-силенна поліцейських і СБУшників. То так заступник голови Ковельської райдержадміністрації Дмитро Красносельський погорів на хабарі у 4 тисячі доларів. Так повідомили правоохоронці. Усі гуртом вели чиновника попід руки, садили в машину, не відходили від нього навіть в судовій залі. Ну а вже через 7 місяців Дмитро Красносельський сам причимчикував до суду. З собою приніс, схоже, образу на журналістів, бо ж не розповіли, що після гучного затримання і звинувачень він і далі сидить у кріслі заступника глави РДА.
Дали заступником, да.
Далі заступником?
Дали заступником. Вы меня пропиарили, что я экс-заступник.
А він не екс. Слово за слово ще до початку судового засідання, а Красносельський вже впевнений, що суддя його виправдає.
Може, вас оправдають.
Да я и так знаю, что меня оправдают. Почему же я говорю, что вы меня позорите, позорите, позорите?
А як ви знаєте, що суда не було, а ви знаєте, що вас оправдають?
Ну, если ничего не было, что может быть, объясните?
Сьогодні прокурор зачитує Красносельському обвинувальний акт. Сам чиновник і його адвокат під час судового засідання не хочуть світити на камеру обличчя. Суддя Ігор Ясельський їхнє прохання підтримує. Гроші, кажуть правоохоронці, Красносельський вимагав за здійснення впливу на посадовців облдержадміністрації, аби надали підприємству дозвільні документи на викиди забруднюючих речовин. Зі слів прокурора чуємо, що Красносельський отримував хабар двома траншами. Спочатку 2000 доларів йому передали через охоронця Ковельської РДА.
Буднік в той же день о 10 годині 36 хвилин передав Красносельському через працівника охорони Ковельського РДА, який в той час перебував на роботі, неправомірну вигоду в розмірі 2000 доларів США, вклавши їх у два конверти, на якому здійснив напис «Дмитрій Валерійович, зам 10.02». Вказані кошти в якості неправомірної вигоди Красносельський в той же день орієнтовно 10:43 забрав у працівника охорони.
Ще 2000 доларів, чуємо, отримав біля Волинської облдержадміністрації. Там же і затримали чиновника. Дмитро Красносельський тоді усе називав провокацією.
Мабуть, провокацію хоче зробити, я знаю.
Яку саме?
Яку саме?
Ну, вилучають якісь гроші. На руках в мене нічого нема, в руки нічого не тримав.
Із власних джерел нам стало відомо, начебто ковельський заступник ніс кошти до свого земляка Сергія Мовенка, першого заступника голови облдержадміністрації. Буцімто Мовенко в потрібний момент, так би мовити, вийшов сухим із води. Мовляв, тому і затримували Красносельського не в чиновницькому кабінеті, а на сходах. Наступний суд над ковельським чиновником буде уже в жовтні. Тоді заслухають свідків. Після судового засідання Красносельський та його адвокат від коментарів відмовляються. Мовляв, те, що заступника глави РДА судять за вимагання хабаря, то його приватне життя. Ну, ми зараз запитуємо пана Красносельського як посадову особу, заступника голови райдержадміністрації.
Через то на робочому місці, коли він буде виконувати функції заступника голови Ковельської РВА, тоді будете й запитувати.
Зараз суд стосовно його посадових обов'язків.
Запишіться на Ні, на жаль, ні. На жаль, ні. Зараз відносно суд, відносно Красносельського, як обвинуваченого в кримінальному провадженні.
Ну, він не як приватна особа, правильно? Він як державний службовець.
Якраз у нас обвинувачення, якби було до юридичної особи пред'явлене обвинувачення, тоді би ви говорили.
Давайте не будемо плутати.
Ну, ви і не плутаєте.
Це обвинувачення стосовно його посадових обов'язків і стосовно
Читайте вимоги Кримінального кодексу та Кримінально-процесуального кодексу.
імовірного хабаря. Ну, зараз судять його не за те, що він робив як приватна особа, правильно, як державний службовець.
Ще раз вам зазначаю.
Звісно, ми ще не бачили чиновника, якого судили би за отримання офіційного хабаря. Можливо, тому Дмитро Красносельський у день затримання в приміщенні облдержадміністрації виглядав так по-спортивному. Виходить, не як чиновник прийшов, то були такі приватні справи. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.